Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Дубосари відзначили двісті двадцяту річницю розміну послів між Російською імперією і Портою Таманською. Майже три мільйони рублів з коштів російської гуманітарної допомоги освоюються в Григоріопольському районі при ремонті чотирьох дитячих садків. У Бендерах дороги ремонтуватимуть за новими технологіями, апробованими за кордоном. двісті двадцять років тому на Дністрі в районі Дубосар відбувся розмін послів між Російською імперією і Портою Таманською. Тоді Михайло Іларіонович Кутузов і Рашик Мустафа Паша обмінялися вірчими грамотами. Вчора в Дубосарах відзначили цю важливу історичну подію.
Урочистості почалися зранку відкриттям ретроспективної виставки, присвяченої цій знаменній даті. Директор музею у подробицях розповідає про те, що відбувалося цього ж дня двісті двадцять років тому.
На середині Дністра був побудований пором. Він був прикрашений турками перськими килимами, де посли обмінялися грамотами і пустилися далі в дорогу.
Счастливое восстановление мира.
Далі вже сучасна інтерпретація тих подій, історична реконструкція з елементами театралізованого дійства. Посли підпливають до призначеного місця з різних сторін. Подивитися на тонкощі дипломатичного церемоніалу двохвікової давнини прийшло чимало жителів і гостей міста. Місцеві старожили навіть жартували, стільки народу біля греблі в останній раз було на відкритті гідроелектростанції. Всі святкові заходи перемістилися в парк енергетиків. Він, до речі, був відновлений і отримав своє нове ім'я зовсім нещодавно. На вході у сквер тепер буде пам'ятний знак, що нагадує про початок дипломатичних відносин між Росією і Туреччиною. Відкрити пам'ятник довірили представникам посольств двох країн.
Праздник замечательный.
Свято чудове і важливе для наступних поколінь, тому що воно уособлює нашу спільну історію.
Я дуже радий відкриттю цього меморіального каменю, тому що, перш за все, придністровці просимволізували, як можна будувати міст між тим, що колись було елементом ворожнечі, а сьогодні є частиною співпраці.
Завдяки Яській мирній угоді, яка передувала розміну послів, Придністров'я знову стало частиною російського світу.
Мы открыты к нашим международным
Ми разом з нашими партнерами в Росії відкриті для наших міжнародних компаньйонів. Ми своїм існуванням довели, що тут люди можуть жити в мирі та злагоди, їх не поділяють за національністю, релігією, достатком та іншими ознаками. Тому Придністров'я – це благодатна земля.
У тому, що Придністров'я – це дійсно благодатний край, гості змогли переконатися на власні очі, відвідавши національне подвір'я тут же в парку енергетиків. Їх зустріли хлібом, сіллю і вином, а турецького посла навіть нагодували мамалигою. Особливу радість від свята отримали місцеві жителі.
Мы здесь очень часто проходим, но сегодня не узнать это место.
Ми сюди дуже часто приходимо, але сьогодні не впізнати це місце.
Я говорю, как будто мы в новое место попали. Вот здесь вот и природа, и парк, и
Природа, парк, річка наша дуже подобається.
Святкові гуляння в парку енергетиків продовжилися до вечора. Для мешканців міста та гостей свята виступили творчі колективи з Дубосар та інших міст республіки.
У дітей почалися літні канікули, а у працівників сфери освіти підготовка до наступного навчального року. Тільки в Григоріопольському районі сьогодні ремонтують п'ять об'єктів. Роботи ще у двох дитячих садках планують розпочати найближчим часом. Ситуацію на місцях з'ясовував глава району. Так покрівля дитячого садка в центрі Григоріополя виглядала ще два місяці тому. Тоді підрядна організація тільки починала ремонтні роботи. Сьогодні п'ятсот вісімдесят дві тисячі рублів із коштів російської гуманітарної допомоги освоєні.
У нас была проблема с крышей. На данное время это уже вы видите, что и крыша красивая, и верандочки у нас есть, для того, чтобы можно было в зимнее время выводить.
У нас була проблема з дахом, зараз він відремонтований і верандочки зроблені, щоб взимку виводити дітей на свіже повітря.
Ремонт покрівлі завершили і в дитячому садку села Делакео. Груп в ньому менше, всього три, але обсяг робіт набагато більший. Сьогодні вже почалася заміна системи водопостачання, а всередині робочі намічають місця для нових радіаторів опалення. На ремонт цього саду витратять сімсот п'ятдесят тисяч рублів. Всього ж з коштів гуманітарної допомоги району виділили два мільйони вісімсот дванадцять тисяч. Ремонту чекають ще садки в Малаєштах та Червоній Гірці.
Эти средства были распределены на четыре объекта, четыре детских сада.
Ці кошти були розподілені на чотири дитячі садки. Виходили з наповнюваності на той момент і на перспективу.
Исходили из того момента, из того подбора по наполняемости и по наполняемости на перспективу.
Ми провели аналіз народжуваності дітей, скільки їх записано для прийому в дитячий сад в наступні роки.
Проведен был анализ рождаемости.
У середній школі села Тея скаржаться, під час дощів вчитися неможливо ні на третьому, ні навіть на другому поверсі. Протікає багато років покрівля.
У нас тут обучался пятый класс. Тут навчався п'ятий клас протягом року. На початку третьої чверті після сильного дощу почало протікати аж на проводку. Було замикання в класі, і ми були змушені перевести клас в інший корпус.
І тільки цього року кошти в місцевому бюджеті таки вишукали – більше чотирьохсот тисяч рублів. Ремонт шатрової покрівлі одного з блоків планують завершити вже до початку липня. А це вже школа в селі Бутор. Тут ніколи не було власного харчоблоку. Сьогодні його будівництво у самому розпалі.
Фахівці підводять теплотрасу до вже зведеного будинку. У ньому будуть розташовуватися кухня, їдальня та інші необхідні приміщення.
Пять минут сбегать до буфета.
Нам буде дуже приємно, не поспішатимемо додому і буде інший режим дня. Це набагато краще і для нашого здоров'я.
Крім того, змін дочекалися і в міському спорткомплексі. У залі для міні-футболу вже постелили унікальне покриття, що відповідає європейським стандартам якості. Під стелею інфрачервоні випромінювачі, нова економічна система опалення. Ремонт повним ходом іде в підсобних приміщеннях. Роботи на всіх об'єктах фахівці планують завершити до початку серпня. Завтра у Тирасполі відкриється третій Придністровський інвестиційний форум. Він триватиме два дні. Участь у ньому візьмуть близько п'ятдесяти підприємців з двадцяти країн. У числі іноземних делегацій прибудуть посли і радники п'ятнадцяти держав. Всього в нашу республіку потенційні інвестори приїдуть із двадцяти п'яти міст. Найбільш широко будуть представлені Росія і Україна. Нові дороги за австрійськими технологіями. У Бендерах для ремонту дорожнього полотна хочуть застосувати досвід зарубіжних колег. Але такий експеримент підтримують далеко не всі депутати. Чому? Дивіться далі.
Засідання за участю делегації депутатів Верховної Ради на чолі з віце-спікером Юхимом Ковалем тривало більше трьох годин. Гості агітували своїх колег не давати згоду на ремонт доріг за австрійською технологією, для якої необхідний кредит на три мільйони євро. Однак альтернативного вирішення питання парламентарі у свою чергу не запропонували.
Неужели сегодня кто-то против того, чтобы в городе Бендеры делались дороги?
Хіба хтось проти того, щоб в Бендерах робилися дороги?
И здесь много об этом говорилось.
І тут багато про це говорилося. Напевне, немає жодної людини, яка була проти цього.
Большинство, абсолютное большинство, наверное, нет ни одного человека, который
Противників ремонту доріг у Бендерах, здавалося, дійсно не було. Кожен виступаючий говорив, що в принципі не проти ремонту дорожнього покриття в місті. Однак підтримка цього проекту та гарантії віце-прем'єра Олександра Свідерського, який також був присутній на сесії, видалися народним обранцям непереконливими.
Не будет развития в таком случае никогда.
Не буде в такому випадку розвитку ніколи, а ми будемо говорити, філософствувати і вивчати.
А мы будем говорить, философствовать и изучать. Только кто будет изучать?
Тільки хто буде вивчати?
Запомни вашу инженерных Там работают институты
Там працюють інститути, у нас депутати з інженерною освітою. п'ять відсотків у складі тієї чи іншої ради.
а у нас депутаты с инженерным.
Після довгої дискусії депутати міськради дали згоду на отримання кредиту для ремонту доріг за австрійською технологією. Поки це проєкт пілотний. Якщо він виявиться успішним, то буде реалізований в інших містах і районах республіки.
До новин з України. Транспортне ноу-хау запровадили у Львові. Тут на одній із зупинок запрацювало інформаційне табло, яке показує час до прибуття трамваю. Пасажири бачать не лише час до прибуття, приїде трамвай за десять хвилин чи за півгодини, а й те, що на лінії сталася поломка. Розробники планують встановити ще півтора десятка моніторів і вивести усю інформацію про рух трамваїв та тролейбусів міста в інтернет. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Верховна Рада провалила законопроект про масштабне скасування пільг для чиновників. Опозиція пропонувала заборонити президенту, прем'єру і спікеру витрачати більше трьох мільйонів гривень на рік на перельоти спецлітаком, а главі держави залишити всього одну резиденцію. І ще заборонити перекривати вулиці для проїзду кортежів чиновників. Депутатам же скасувати пільгові пенсії. За проголосували тільки двісті чотири народних обранці. Не вистачило тридцяти одного голосу самих опозиціонерів. Через півтора року домашнє молоко і м'ясо опиняться поза законом. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року набуває чинності документ, який забороняє пряму торгівлю сільськими продуктами. Це зобов'язання України перед СОТ. Молоко потрібно буде здавати в централізовані пункти прийому, а худобу забивати не в себе у дворі, а винятково на офіційних бойнях. Для забезпечення відповідних умов необхідно більше двох мільярдів гривень. Янукович відвідав спільні навчання рятувальників та військових, які продемонстрували дії при умовній авіакатастрофі, зіткненні автобуса з потягом, пожежею та вибухом на хімічному заводі. Такі повномасштабні навчання в Україні провели вперше за роки незалежності. У них взяли участь близько чотирьохсот бійців та понад сто сімдесят одиниць техніки. За рішенням уряду утворено раду, що опікуватиметься шахтарями, а також займатиметься підтримкою населення територій, на яких розміщуються вугледобувні та вуглепереробні підприємства, що перебувають у стадії ліквідації або консервації. Це дозволить сформувати інституційну основу для здійснення заходів соцпідтримки працівників вугільної галузі, а також належну координацію діяльності держорганів, що мають її здійснювати. п'ятого червня екологи всього світу відзначають своє професійне свято. Воно було засноване в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і з тих пір щороку на початку червня всі, хто вважає себе захисником природи, ще раз нагадують громадськості про проблеми навколишнього середовища. До свята приєдналися і придністровські екологи, і з його нагоди у Міністерстві сільського господарства та природних ресурсів провели сьогодні урочисті збори.
Збереження навколишнього середовища для нинішнього і майбутнього покоління сьогодні одне з пріоритетних завдань у державній політиці, зазначив заступник міністра сільського господарства та природних ресурсів Юрій Урсул. За роки існування відомства працівниками природоохоронної сфери було чимало зроблено для поліпшення екологічної обстановки та відновлення раціонального використання природних ресурсів.
Мы хотим, чтобы наши города и села
Ми хочемо, щоб наші міста і села були чистими, доглянутими, щоб жителі нашої республіки працювали в умовах сприятливої екологічної обстановки, відпочивали біля чистих водоймищ в зелених густих масивах. Все це вимагає глибоких знань, наполегливості, завзятості.
Екологи, проектувальники, дослідники, представники громадських організацій. Одним словом, небайдужі до екологічної проблеми люди. Сьогодні їх свято. Світлана Бурова вважає себе захисником природи з народження. За освітою хімік, але більше десяти років свого життя працює екологом. Щодня перевіряє водні об'єкти, проводить моніторинг атмосферного повітря і визначає забруднення ґрунту. Каже, з роками професія стала способом життя. За сумлінне ставлення до нього сьогодні Світлана була нагороджена медаллю за трудову доблесть.
Хочешь сделать, в принципе, приложить все усилия, чтобы оправдать эту награду, сделать что-то еще, чтобы, ну, никто не говорил, что ты награду получила зря, воздействие как бы на людей.
Хочеться докласти усіх зусиль, щоб виправдати цю нагороду, зробити ще щось. Радує, що своєю роботою приносимо людям користь. Ми дуже багато даємо інформації населенню.
Когда ты уже в этом
Завдяки екологічній службі за останні роки у республіці посаджено більше ста п'ятдесяти гектарів лісу. Проведена чистка русла річки Дністер. В даний час реалізується програма водопостачання населених пунктів. За багаторічну сумлінну працю кращим придністровським екологам були вручені високі державні нагороди.
Природа, начебто віддячуючи за недбайливе ставлення людини до неї, останнім часом все частіше підносить неприємні сюрпризи. Одеса ще не встигла оговтатись від буревію минулого тижня, як синоптики знову оголосили штормове попередження в місті. За їх же прогнозами, кільком українським областям загрожує потоп. Найближчими днями на Хмельниччині та Вінниччині розділються притоки Дністра і під водою частково опиняться сільськогосподарські угіддя. Подекуди рівень води сягне сімдесяти сантиметрів. Якою ж буде погода завтра в нашій республіці? Дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, шостого червня очікується мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний п'ять-вісім метрів за секунду, при грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири вище нуля. У столиці вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!